Їдка мряка, що стелилася селом, підіймаючись із ріки, цілком можливо, і була причиною недуг. Хоча, найімовірніше, сухоти стали природнім наслідком перманентних надоїдань. Люди нарікали на ріку та з неї і годувалися, бо риба, намул у заплавах – усе це було немалою підмогою. Але за неї брала ріка високі гонорари, щороку як не потопленика, то домовину з сухотником. Ріка розливалася в червні, повені як пологів у родині чекало усе село. А до розливу стояло холодне літо. Доводилося вбирати теплі маринарки чоловікам, кабати жінкам, хіба дітиська бігали завжди напівголі, замурзані, зашмаркані, з ногами зашкарублими від непросихаючого на дорогах болота. Дітиська не хворіли, себто, може, й не здужало котре, але на такі дрібниці зважав мало хто, і коли час від часу котресь вмирало, селяни, рівно ж, як і батьки небіжчика, втішалися одним і тим же. Бог дав, Бог узяв. На кожному похороні промовляла цю фразу завсідниця всіх сільських дефілят баба Куриха. Де би дзвін не бамкнув, чи музика не затілінькала, баба Куриха вже там. Першою прийшла, останньою пішла. І про жінку, котра забагато ходила по людях, казали «друга Куриха», власне, друга, бо такої, як перша, ніде не було і так би, як вона, ніхто потрафити не міг. До Курихи все ж були усі поблажливі. Це особливе ставлення, притаманне галицькому селянинові, що вихований на певній системі моральних цінностей. Вона, ця система, не дозволяє обижати людей дивакуватих чи відверто причинних. «Випийте собі, матусю, п'ятдесят дека», пропозиція лунала від господаря кожного разу, коли приходила ця непрохана, але обов'язкова гостя. «Бог дав, Бог узяв», промовляла Куриха, обтираючи рукавом вуста на поминках, дай Боже діточок на заручинах чи на весіллі. Її помівки, поведінка упродовж усього часу були однаковими, як незмінною виглядала і вона сама багато десятків літ. Ніхто не пам'ятав Куриху молодою.
Вона здавалася вічною у своєму засмальцованому кабаті і запасці, і вічними виглядали її оповідання, особливо те про мітичного нареченого, котрого вона начебто не хотіла, він за мною так впадав, так впадав, що мусила собі литки обісрати, аби відчепився. Здавалося, що куриха ніколи не минеться, як не минеться мряка над рікою, та раптом серед самої повені стара померла.